Четверте червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Сьогодні Україна та світ згадують маленьких українців, чиї життя були обірвані війною. Майже півтори тисячі дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Що ви мрієте? Розкажіть мені.
Щоб війна закінчилася. Щоб в нас завжди війни не було. Щоб війни не було. Щоб війна закінчилася. Щоб Україну більше ніколи не чіпали. Щоб мама жила вічно. Щоб був мир в країні. А щоб дожити до сто років.
Вже на крилах, вже на крилах увись полетіли. Це війна їх жорстоко, це війна їх жорстоко убила. Україні небесній далеко.
Два роки вже тут.
Тобто за чим ти зараз найбільше сумуєш?
За будинком. Своїм селом. Там е, було дуже е, сонечко гарно світило і було дуже рідко дощі.
А е, тут, де ти живеш, подобається тобі?
Та, подобається, подобається.
Місто подобається? От розкажи, чим тобі подобається місто.
Ну, е, тут є до, е, дощі, можна пригати по калюжах, тут класні майданчики. Ну, ще дуже сильно стріляли. Ми, нам було, напевно, е, ну, треба було виїхати.
З дому я переїхав два роки тому з Луганської області, з біля Сєвєродонецька, населений пункт Новоайдар. Мені дуже тяжко бути тут, або хочеться додому за своїми друзями та повернутися додому. Мені подобається Калуш тим, що в Калуші є це велике місто, тут більше можливостей і багато нових друзів.
Чи переїхали також твої е, друзі кудись?
Більшість ні залишилися вдома, бо не мали можливості, автомобілів.
А що найважливіше ти забрав з собою? Що тобі зараз нагадує? Можливо, якась там іграшка, можливо, ще якась річ.
Нагадує мій шкільний рюкзак з першого, з першого класу, який зараз знаходиться у мого молодшого двоюрідного брата. Хотілося найбільше це повернутися додому і поговорити з друзями, почути їхній голос живо.
Ці діти внутрішньо переміщені, тільки, на жаль, частина з них, третя частина ходить у наші навчальні заклади, відвідує. Інші дітки навчаються онлайн в своїх школах, на жаль, їм складно е, адаптуватися тут. Е, І мова також для них є бар'єром. Як би не хотілося кривити душею, але насправді це так є. Три брати приїхали, їм вдалося виїхати, а батьки, уже які їхали ззаді них, не змогли виїхати. Їх не виступ-, випустили росіяни на блокпості, тому батьки залишилися в окупованій території. Такі сім'ї називаються розлучені сім'єю, але ми, вони мають статус дитини, позбавленої батьківського піклування, оскільки, перебуваючи в окупації, батьки не можуть виконувати, звісно, свої обов'язки. Тому старший брат, який досяг повноліття, взяв двох своїх братиків під опіку. Зараз вони проживають в Калуші, ми часто з ними контактуємо, дуже гарна сім'я, дають собі ради і чим можемо допомагаємо.